Так, е, доброго часу, мої золотенькі, дорогенькі. Просили подивитися мене Київ, Київська область, щось там всі переживають. Давайте подивимося. Дивимося ми, е, нагадаю, давайте на тиждень. З тринадцятого по двадцяте число. Щось там всі переживають, сімнадцяте там поставили собі там на... Знаєте, наші люди як ото поставлять якесь число і потім ходять і думають, те число буде чи не буде, що там буде. Давайте Київ з тринадцятого по двадцяте. Так. Ну, що я вам зможу сказати? Що будуть повітряні тривоги? Чи будуть прильоти? Бляха, будуть. Так, будуть. Київ. Максимальний сос. Бо щось там недолюді, недогамнюки е, готують, готують, готують щось для нас. Причому, е, причому щось таке масштабне. Ну, ми для них теж готуємо, так що хай заспокояться. Дивіться, дуже багато чого буде відбито, але прильоти будуть. І прильоти будуть з жертвами. Тому о, цей тиждень Київ не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будь ласочка. Будь ласочка. Давайте дивимось Київську область.
Київська область з тринадцятого по двадцяте. Е, Дуже багато буде відбиттів. Тобто будуть, буде летіти, але будуть відбивати. І пташки будуть, і не тільки пташки. А, дивіться, у них, щоб більше було жертв. Е, пташок. Ну, це БПЛА. Чи будуть ракети? Будуть. Так. А, Київ, Київська область, максимальний СОС. Всі ті ракети, які будуть летіти, навіть не Київську область вони будуть летіти, а будуть летіти на Київ. Ось так. Тому те, що будуть їх відбивати в області, ну, будуть і, знаєте, як м, частинки можуть кудись там летіти. Знаєте, як, ну, як зазвичай у нас збили щось, і частинки полетіли, і вони приносять теж, і теж інколи приносять якусь таку біду людям. Тому бути максимально обережним і максимально бути, бути начеку. Не нехтувати сигналами повітряної тривоги на цьому тижні. Будь ласка, не нехтуйте. Дякую вам за увагу. Київ, Київська область. І чекатиму вас через тиждень у себе на каналі. Тепер, нагадаю, ми будемо робити розклади на кожний тиждень. Сподіваюся, що все вийде в мене, що все так, як я задумала, все, все здійсниться. І дякую. Сьогодні рівно рік, як ви зі мною, а я з вами. Дякую вам дуже і всього найкращого.